Колись вона писала вірші у шкільному зошиті, а сьогодні авторка з десятком книжок, волонтерка і голос війни у прозі. Харківська письменниця Людмила Охріменко приїхала до Миколаєва, аби поділитися своїми історіями і думками. Зустріч відбулась у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Говорити з українцями про найболючіше через літературу вона відчула потребу у 30-річному віці. Поштовхом став 2014 рік.
Ну, звичайно, що писалося про війну, тому що поштовх то від чого трапився? Від того, що побачене, почуте, усвідомлене, воно настільки мене вразило. Перша моя поїздка на передову була у місто Слов'янськ, і все, що я там побачила, це було настільки, розумієте, це 14-й рік, це не 22-й, це зараз ми вже з вами дуже дорослі люди, які розуміють, з ким і з чим ми маємо справу.
Довгий час Людмила жила і працювала в Криму, що після анексії боляче відгукнулося в її серці. До початку Великої війни жінка мешкала у Харкові, і саме там, у зросійщеному місті, свідомо перейшла на українську мову.
Батько мій українець. І коли відповіла для себе на запитання це, що я українка, тоді постало наступне. Чому я, українка, послуговуюся мовою свого ворога, та ще й мовою, яка на 1000 років молодша за мою рідну і на 30% має менший словниковий запас. І поступово-поступово почала не просто говорити, не тільки говорити, але і писати.
Перу письменниці належить 12 книг, 10 з яких уже видано. Ще дві наразі подано на літературні конкурси. Миколаївщина стала 21-м регіоном, де Людмила особисто презентувала свій роман «Оскар». У ньому історія кримського татарина, який пройшов полон та жахливу катівню у Донецьку.
Найголовніше не те, що він потрапив в полон, і не сам полон, а найголовніше, що цей чоловік, офіцер, розвідник, спецпризначенець, знайшов собі сили, мужність, знайшов собі дух той наш український, який дозволив йому перемогти свого ворога і вибратися з тієї катівні.
Спілкування із харків'янкою тривало у бібліотеці майже 2 години. Наприкінці зустрічі письменниця охоче відповіла на численні запитання читачів. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».